Всім привіт! Мене звати MateyPlay, і сьогодні ми будемо грати у Roblox. Roblox. Так. І ми будемо у цю ігру грати. Оцю. Так. Мені треба отак грати. О, я получаю. Давайте, я нажимаю, я нажимаю, як можу. Я нажимаю, як можу, я нажимаю, як можу. Ні, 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 7. Я не можу 8 тисяч. Чуть-чуть, а тепер погнали, валим, валим, валим на гело. Та я найшвидше за всіх. Я швидше за всіх. А ні, не швидше за всіх. Я не буду стрибати. Угу. Я тоді буду стрибати, як хочете. Пім, пім, блам, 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 блам. А вам не дивно, що можна тут. Ой, гелікоптер, гелікоптер, гелікоптер. Я хоч би в тому відео не постараюся дойти. А от і я. Я, до речі, дуже швидко їду. Я непогано їду. Ну, так. А тут на хвилину ще залишилося, я навіть не знав. Ах, блін. Я тут всі їду. Ну, не знаю, що я б. Знаєте, як я б взяв? 5 мільйонів я б. Я б дві, я і не встигну. Но, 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 но. Ай, не можу. Показати, бо пальці там не видно. Мяу, мяу, мяу. Мяу, мяу. І все, я туди доїхав і все. Я так не встигну. Мені дали. Але мені дали 500 кубиків колись. Я це не був блогером. Так. Мені ж колись 500 кубиків дали.
9 секунд гоун. 7 секунд гоун. Але давайте я собі набираю, я собі набираю безкінечність. Давайте, давайте. Я набираю вже два пальця. Ну давай. Ні. Ні, ні, ну я встигну. Ну, 11 тисячі. Якщо 11 тисяч набрати. Yes, я 11 тисяч набрав. 11 тисяч з половиною. Чуть-чуть, а тепер ну, капець, я їду так швидко. Я капець як швидко. Йо! <laughs> Ви бачили, як вона занесло просто? Ну дуже жорстко занесло. Йо-моє! Ну заносить. Я тут тако притулився і все. Давай. Вони вже вон там. А то це скільки роблоксів? А, 89. Да, стало тисячі к. Я вже на іксоліку. Але я обганяю непогано. Так, я їду непогано. А там він вже здох. У них, напевно, там 30. От в тому тих. Блін. Зараз мене оцей чувачок обжене. Я думаю, що не обжене. А він взагалі де? От він дуже швидко їде. Як ви бачите, оцей після того в окулярах чувака. Він вже на зелену. А я вже на іксі. Я вже на іксі аліку. Давайте, якщо я доїду до. А якщо я доїду до половини в цьому відео, я ж 5 разів, до речі, то ви будете. Я не знаю. Тобто вже є половину. Все, половинка, половинка є, все, половина є. От, блін, куди я? Валим. О-моє, опен. Ок. Вона найостанніший. Ну, найостанніший. 115. Давай.
Стараюся, як можу. Ну, швидше. Блін, ну не встиг. Я не встиг. Перше, чуть-чуть, а потім бум. Бум, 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 бум. Бум, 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 бум. Бомба фантастик, бомба фантастик, бомба лікастик. Ага, називаємо. Угу. От уже їхати та як він на Іксі. А він найперший. А ви бачите мій скін? Да, і я на синьому. Ну, там голови, а я на синьому. А ви бачили, як воно тут занесло? Авто оф. А, ну воно тоді само їде. Закриваємо. А воно само їде. Так, воно само їде. Я вже зіграваю три рази і три рази і все. Три рази. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Ну, якщо отако, то треба нажимати. Якщо отако, ти просто все їдеш. От. Це зупиняння. Треба тоді отак робити. А оце ти їдеш сам. Я нічого не тримаю. Та я нічого не тримаю. А в 99%. І що він дає? Він нічого не дає. Ну давайте! Ну чуть-чуть. Та ні, куди ти їдеш? Якщо я наберу 500, то ви на мене підпишетесь. Газ! Якщо я прав. А де решта? Go to sleep. Я нажимаю, як можу, я набираю, як можу. Я бачу, нажимаю, лежу і нічого не бачу. Нажимаю, лежу і нічого не бачу. Нічого не бачу, правда? Скільки? 10 тисяч. Ну, нормально. Нормальний результат.
Не доганяють! Але я їх обганяю. Бо я просто стрибаю. Так, але там той чувак мене все рівно обігнав. Так, він мене все рівно обігнав. Він вже на іксі. А воно просто Х. Та воно сама може їхати. Ой, я це забув трошки. Ну ладно. Я просто буду. Але я так тоді повільніше їду. Бо є визначення. І це. Опа. Я пришвидшуюся. Опа, опа, опа. Та він там взагалі грубий аж там. А він назад їде, ха-ха. Я вже на іксольку. Давайте, якщо я доїду до іксу, то з вас 20 лайків і з вас 50 лайків. Ну і 10 підписок. Йо-майо, ну будь ласка. Нам ще чуть-чуть, нам ще 5 підписників і до 10. Ну будь ласка, підпишіться. Ой, як я довго. Давай, ще чуть-чуть буде половина. Давай, я дострибую. Я доїжджаю, давай! Давай! Це вже половина. Я проти не нервую. Це останній раз. ХХ, в мене ХХ 9090. Ой, я нажимаю, я нажимаю. Я прибираю. А ні, у мене авто включено. Oh my God, oh my God, oh my God. Я просто не дивлюсь. Я просто 11, 12, 12, майже половину тисяч. Готові. Ё-моё! Я просто буду стрибати. Я найперший. Та мене обігнала та дівка. Може, вона взяла плюс там ще скількись. Та вона може по-любому 1 мільйон взяла. Так. Поки що вон тут, як ви бачите. Вон тут я. Я вон тут. Я вон тут. Короче.
Боже, як мені вже важко нажимати. Мені важко нажимати вже. Ну, дуже важко. Я вже не можу. Мене вже це зарубало. Я включаю автопілот. Автопілот. У мене ноль того, ноль того. А! Щоб мені підвищити оце, то мені треба до іксу доїхати. Вот. До того іксу. Вон, до отого кінця іксу. Вон тут. Там кінець, знаю. Вибачте. Давайте. Давайте наберемо з вами 10 підписників. Будь ласка, підпишіться, будь ласка, підпишіться. Ну, будь ласка, ну підпишіться. Давай. Якщо я заїду більше половини, то ви наберете 10 підписників. Але я вас поздравляю, в мене вже більше 105 лайків. Все. Відео на тому закінчується. Всім гарного дня. Наступна серія вийде у 11, у 10:00. Всім па-па!